У селище Новолуганське, яке донедавна було сірою зоною, повертаються закон та порядок. З нового року тут працюють поліцейські на постійній основі, які не лише виконують свої безпосередні обов'язки, а ще й надають допомогу місцевим жителям. Сьогодні їх кількість складає близько чотирьох тисяч. Загін правоохоронців, який нестиме службу за п'ятсот метрів від ворожих позицій, проінспектував очільник поліції Донеччини В'ячеслав Аброськін.
Наша задача здесь показать, что восстановлена власть, есть закон, есть порядок. И как вы себя проявите, настолько будет отношение людей к нам, к Украине. Понятно? Любое обращение вы должны оказывать помощь, вне зависимости, входит ли это в зону нашей компетенции. Понятно? Надо толкать машину, значит, помогаем, выталкиваем машину. Надо помочь доставить продукты, доставляем продукты.
Під прицілом незаконних збройних формувань селище продовжує жити. Голова Новолуганської сільради Костянтин Саркісов повідомив, що зараз ситуація у населеному пункті більш-менш спокійна. Є світло, опалення, працюють магазини, амбулаторія. Крім того, функціонують школа, де освіту здобувають до двохсот дітей, та дитячий садочок. Його відвідують майже сотня маленьких вихованців. Двічі на добу ходить автобус до Бахмута.
Проблем всегда хватает, скажем так, там, воровство, то все, оперативную обстановку, как бы не мои компетенции оценить. Я думаю, сейчас ребята зайдут, думаю, они разберутся, сами расставят акценты, куда надо обратить внимание, чем заняться.
Основная задача сотрудников полиции – это организовать прием граждан, потому что, я думаю, у граждан скопилось довольно много проблем, которые накапливались не на протяжении ни одного месяца. Я думаю, с сегодняшнего дня дежурная часть уже заработает. Вторая задача – это охрана общественного порядка.
Загалом у дві тисячі шістнадцятому році до Бахмутського відділу поліції надійшло двісті три звернення від новолуганчан. Це свідчить про те, що допомога поліції його жителям потрібна. Поліцейські оперативно реагували на кожне повідомлення. Аби затримувати злочинців у сірій зоні, правоохоронці, зокрема, проводили спільні спецоперації з військовими.